Всім привіт! Хочу з вами поділитися откровенням про духовний світ. Цим світом керують духи, які спостерігають за нами, як за рибками у акваріумі. І кожна наша мить нашого життя, вона зафіксована, і кожні наші справи, думки, помисли також. І якщо ми будемо жити безбожне життя, то ці духи, вони будуть свідчити проти нас. І ми маємо зрозуміти, що Бог дав нам волю, виконувати Божу волю. І це найголовніше призначення нашого приходу на землю. І якщо ми виконаємо волю Божу, то ми зможемо потрапити у вічність, у Царство Небесне до Бога. І тоді Бог нам дасть і благодать, і мудрість, і милість, і так далі. І Господь Бог, Він показує, що ми живемо в духовному світі, тому що є ангели, які оберігають сонце, які оберігають землю, які оберігають небо, місяць, зорі. І цим всім вони керують, цим всім керують духи. І дуже шкода, що люди вони не розуміють цього духовного світу, що духовний світ, він все бачить, він все записує, він буде свідчити проти нас, що ми робимо, що ми думаємо і так далі. І деякі люди, вони кажуть, що та ми не з Богом і не зі злом, тобто посередині нейтрально. Але я хочу вам сказати, що нейтральності немає, тому що є або так, або ні, є або світло, або темрява, є або небо, або земля, день або ніч і так далі. Тому людина має для себе вибрати, тому що Бог кожній людині дає вибір. Вона або буде виконувати Божу волю, йти за Богом, або буде жити безбожним життям і йти за сатаною. Тому е, прошу вас зробити правильний вибір, щоб врятувати свою душу і душу інших людей. Тому нехай благословить вас Господь Бог. Гарного вам всім дня!